Розкажіть, будь ласка, про напрацьовані зміни щодо законопроекту про мобілізацію саме в контексті засуджених. Що пропонує міністерство, яке у вас бачення і як це має працювати?
Поясню. Справа в тому, що з нашої точки зору слід розрізнити дві великих категорії наших клієнтів, колишніх чи теперішніх. Перше – це ті, хто має судимість, тобто це ті, хто вже відбув покарання як пов'язане з позбавленням волі, так і не пов'язане з позбавленням волі. Тобто покарання закінчилось, вони не є суспільно небезпечними, вони гуляють або завжди гуляли, перебували на волі, зараз працюють, не працюють, чим завгодно займаються, але в місцях позбавлення волі не перебувають. Такі громадяни, як це не дивно, чомусь не підлягають військовому обліку, і мова йде про десятки тисяч, щонайменше 50 тисяч громадян, які якимось чином уникають мобілізації, не підпадають під радари ТЦК з огляду на те, що вони колись там вчинили злочин. Такі громадяни вже суспільно визнані, практика показала, вони є цілком безпечними для суспільства. Чому їх не використовувати, чому вони не можуть свій внесок внести в захист батьківщини, я, відверто кажучи, не розумію. Тому ми пропонуємо цю категорію прибрати з імунітету від мобілізації, вказати, що вони, як і всі, підлягають обліку, і ТЦК їх може спокійно мобілізувати, залучити до лав Збройних сил України. Друга категорія, відмінна від категорії тих, хто має судимість, це ті, хто зараз перебувають в місцях позбавлення волі. А тут історія така сама. Обов'язок захищати батьківщину – це обов'язок кожного. Я переконаний, що чимало людей, які перебувають в місцях позбавлення волі, можуть достойно захищати нашу державу. Зброю в руках, не зброю в руках. У всякому випадку наші воїни ж не тільки стріляють з автомата чи кулемета, вони й копають. Не хочете давати їм автомат чи кулемет, дайте їм лопату в руки, щоб копали. Коротше кажучи, є безліч категорій тих, хто перебуває в місцях позбавлення волі, з огляду не на те, що вони можуть когось вбити чи поранити, а з інших міркувань. Наприклад, ті, хто порушив правила дорожнього руху, що спричинило якісь тяжкі наслідки. Чому така людина не може захищати і бути в лавах Збройних сил?
Тобто, я правильно розумію, градація, власне, по злочинах вчинених вона є.
Дивіться, на нашу думку, на наше переконання, вирішувати мають Збройні сили. Хто їм треба, хто їм не треба, хто є небезпечним, хто не є небезпечним. Можливо, для якихось спеціальних операцій під контролем спецслужб якийсь і вбивця знадобиться, врешті-решт. Не мені це судити. Я про те, що в нас є безліч громадян, категорій громадян, які можуть перебувають в місцях позбавлення волі, але можуть захищати батьківщину. Візьмемо славнозвісних корупціонерів.
От взяв він хабар 3 роки тому, 3 роки відсидів, йому ще сидіти 5. Чому він не може, замість того, щоб сидіти у в'язниці, захищати державу? Він вбивати своїх однослужбовців точно не буде, люди там далеко не дурні, а можуть воювати потім, в залежності від того строку, який вони там відвоюють, будемо вирішувати щодо наслідків. Повернуться вони в в'язницю, не повернуться, буде відстрочка, буде відстрочка.
Але от в Міністерстві юстиції взагалі вбачають якісь ризики, якщо залучати там тих, хто нині є засудженими до лав Збройних сил України, що вони захищали Україну? Є якісь ризики, які ви там можете вже передбачити, і які там, не знаю, будете намагатись усунути?
Два моменти. Перше, ризики є завжди. Ну, тобто той, хто не з в'язниці і залучений в лави Збройних сил, це означає, що він кришталево чиста людина і ніколи не вчиняв злочин. Можливо, ніколи і не впіймали просто. Розумний злочинець. Я не до того, власне, це аспект, давайте відсунемо в сторону. Справа в тому, що в нас є ціла система аналізу ризиків тих, хто, ну, наших клієнтів, тих, хто перебуває в в'язниці або поза нею. І ця система аналізу ризиків, вона дозволяє досить ефективно передбачати, наскільки суспільно небезпечною є та чи інша особа. Такий ризик того, наскільки особа ризикована, ми згодні і будемо ділитися і з ТЦК, і з судом. Справа в тому, що ті, хто в в'язниці, наш механізм не передбачає, що, наприклад, ТЦК скаже: о, ти корупціонер, виходь на волю, ми тебе заберемо собі. Ні. А стосовно тих, хто перебуває в в'язниці, ми передбачаємо, просимо депутатів підтримати ініціативу, щоб це був складніший механізм, де був би задіяний і суд, і прокурор, і ми їй дали оцінку, чи можна таку людину відпустити на вимогу ТЦК, щоб вона йшла воювати. Тобто буде аналіз небезпеки особи, аналіз її користі для лав Збройних сил, і потім така людина зможе приєднатися до боротьби з Росією. От, власне, така ініціатива, це стосовно тюрми. Ті, хто поза тюрмою, ті, хто на волі гуляє, там залученість суда абсолютно не потрібна. ТЦК вирішило, люди мають іти і воювати. Тому і тут в жодному випадку я не бачу жодних пересторог. В нас Збройні сили відчувають дефіцит кадрів, кадрів достатньо, потрібно просто перестати бути перебірливими. Ми не в тій ситуації, де нам треба ці двохметрові блондини арійської зовнішності, і тільки таких ми можемо брати Збройні сили. Я жартую, звісно. Але ми в тій ситуації, коли нам потрібно брати і використовувати всі ресурси, які є. Ще раз кажу, немає готовності давати людині автомат в руки, дайте йому лопату, дайте йому вантажити щось, розвантажувати. В нас і будівництво інженерних споруд так само важливо.
А скажіть, будь ласка, до вас, як до міністра, чи в цілому до міністерства, звертались вже чинні засуджені, які зараз перебувають у в'язниці, а от з проханням, що вони хочуть йти захищати Україну, лише відпустіть?
Так, безумовно.
Є якась кількість попередня, можливо?
Дивіться, ті, хто зголосився, і ті, хто власне зробив, чи там виконав, чи здійснив будь-які рухи на виконання своєї обіцянки, це трішки різні речі. Ми маємо досвід помилування на перших етапах війни. Відбулось помилування більше 300 засуджених, які приєднались до лав Збройних сил з різним результатом. Але практика показала, що ті, хто написав заяви на те, що він згоден на помилування і приєднання до лав Збройних сил, була більша, ніж ті, хто потім в результаті, коли ми почали оформляти папери, в результаті вийшов ефективний результат цієї історії. Але мова йде про тисячі громадян, які перебувають в в'язниці, і зі мною дійсно вони розмовляли, усі категорії, навіть довічники казали, що давайте ми підемо воювати.
Пан Денисе, дякую.
Тому
Дякую вам. На жаль, ефірний час обмежений.
є.
Дякую, що долучились і пояснили. Денис Малюска, міністр юстиції України, гість нашої трансляції.